Сьогодні в Одесі на Потьомкінських сходах відбулось відновлення акції по розгортанню прапору України величезного на Потьомкінських сходах. Ця акція була заснована Вишиванковим фестивалем у 2009 році і проводилась безперервно щороку до Дня прапора до 2021 року. І останні 2 роки через повномасштабне вторгнення ми не могли через безпекові норми дозволити собі провести подібну акцію. Але сьогодні, на третій рік повномасштабного вторгнення, ми вирішили, що сміливість наших захисників України нас надихає і додає сміливості організаторам для того, щоб взяти на себе відповідальність і все ж таки зробити цю визначну символічну дію для того, щоб підтримати бойовий дух одеситів.
Для мене це дуже важливо. Я багато років спостерігав за тим, як ця акція проводилася на Потьомкінських сходах. І цього року мене запросили. Для мене це було прям дуже важливо, <laughs> я всю ніч не спав. От, і рівно о 7 ранку ми приїхали сюди. Тут класні люди, я дуже багато кого тут знаю. І для мене честь приєднатися до цієї ініціативи.
Для мене це дуже багато значить, тому що я пам'ятаю ще ті часи, коли в Одесі було не дуже навіть безпечно з'являтися з українським прапором. І я беру участь в таких акціях вже дуже багато років, більше 10, насправді, може більше навіть 15. Для мене це продовження традиції, яка для мене дуже важлива, як для українки в Одесі.
Український прапор – це символіка моєї країни, це символ мого народу. Тому я народився в Україні, я планую жити в Україні. Для мене важливо українська мова, українська культура і всі символи, які пов'язані з нашою країною.
Прапор – це символ. Ну, це символ державності, це символ певного набору цінностей. Я ще пам'ятаю той час, коли прапор став з такої суто формальної ознаки, там, от це прапор держави Україна, коли він перетворився на символ Майдану, символ спротиву, символ там, певного про європейського, прозахідного вибору.